Усім привіт! Сьогодні у нас вихідні, субота, і в мене гостюють онуки. Тому я всі справи відкладаю на потім. І, як я говорю, я включаю бабушку. Варю, печу, пригощаю. Звичайно, хочеться приготувати щось смачненьке, солоденьке, а також корисне. Тому на швидкоруч готую сирники з домашнього творогу, яєць. Смажу все на домашньому топленому маслі. До речі, топлене масло має лікувальні властивості. На ньому дуже смачно смажити сирники, оладки, грінки. Тому дуже часто використовую його. В тісто для сирників я муки зовсім не додаю. Туди йде щепотка солі, 3 ложки сахару я додала, 3 яйця, з яєць я додала тільки жовтки, яйця також домашні, і 3-4 ложки манки. У муку я тільки обвалюю для смажіння. Обваляю так, приформую, зроблю форму, яка повинна бути в сирника. І так дуже зручно. До речі, від жовтків тісто сирники получаються дуже пухкі. От воно якось розпушує. Взагалі жовтки дають якусь пухкість тісту любому. Не тільки сирники, но і в сирниках дуже смачно. А тут я показую, що якщо взяти якусь чашку або стаканчик і отак швиденько покрутити сирники, то вони приймають таку гарну форму, знаєте, такі стіночки рівненькі, такі красиві, височенькі, знаєте, як ото ресторанне блюдо. Ну, якщо заморочиться і зробити такі гарненькі захочеться, то все можливо, було б бажання. Так, не дуже їх присмажу, щоб були не зажарені, вони добре пропікаються. Отак виглядають сирники. Ідеальні, <laughs> ідеальні сирники. А саме головне, звичайно, щоб вони були смачненькі і корисні. Отакі мої ідеальні сирнички. Ну, сирників нам, звичайно, замало. І ми захотіли ще щось солоденького. Тому на швидкоруч я замішую кекси. Є у мене такі бумажняні капсули.
Теж робиться все дуже швидко. Тісто роблю, в общем, з того, що є в холодильнику. Десь залишилась якась сметанка, десь якийсь кислячок, трішки сахарку. Онуки полюбляють більш з какао. І отакі виходить у нас свіже домашнє молочко, полуничка з свого городу.
We're staring a photo.
І отакий в нас виходить ягідний коктейль.
In the eyes.
Онучата дуже його полюбляють
Keep you in my heart. In my
і можуть пити його літрами.
Think of you, I want you coming back.
Тому дуже багато заморожуємо, заготовляємо ягід.
Photo. Don't forget
І за зиму, за весь сезон ми його все попиваємо.
In my heart is where you are.
Дуже смачно, корисно.
You, I want you back. Call me when you want.
Діти полюбляють цей коктейль робити самі.
Yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want. Baby, I can
Така смакота у нас виходить.